Усім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас така нова місія. Маємо проект по демонтажі ось такої старої хати, переробленої. Хата з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Все покажу, розкажу, що тут як. Багато цікавих речей, все побачите самі. Цей великий гоз, бамбук, він тут прижився. Міцний, але якийсь інший, як у нас кукурудза. Ось така велика стара хата. З гаражем, з приставкою, зі всім. Все покажу, все розкажу. Багато чого цікавого. То, то Стас, було зафіксовано. То було зафіксовано.
Ви знову на каналі Містер Мускул.
Ага. То просто свята пройшли успішно. Не падає в ту сторону.
Не одна не впав.
Ну та й дякувати Богу.
Трошки мало.
То не вадь. То не важливо.
Я я я на дворі був.
Я твої когті навіть через топанки побачив.
Так і собі був. А? Я лучше я сам.
Добре, що до баби, до сусідки не стрибнув. <laughs> Хотів? За домовленостями з власником. Не все, не все міг Транслювати. Не все міг тут транслювати. Його речі, які він забирав. Ванна душова. Колись було, розібрали джакузі. Напевно, на мусор піде. Ще броньоване скло. Хороше. Системника два. Також цілі. В одному з них хлопці дивились, хороша материнка, хороша пам'ять. Ну, все як має бути. Рукомийник ще новий. Ось панель. Знову друга половинка скла. Моц, сила. Лего, ігрушки якісь. Музичка завжди нам тут грає. Такі двері, як назло, нові нікому не треба. Тільки старі, тільки ретро, таке на сміття йде. Тут все вичистили. Забрав ще дві. Ось тут. Забрав ще дві шуруповерт і лобзика наряді, я не знаю, як вже забуваю рідненько інструмент. Може, до речі, може проломитися інвентар. Під нами вона, джакузі, скло, про яке я казав. Тут все винесли. Ще раз повторюсь. За домовленостями з власником, всередині все, що було, не мав права демонструвати. Ну, доводилось чекати, переформатовувати відео, ну але це той, хто платить, замовляє музику. І тут все вибрали. Все вибрали. Вікна, до речі, пластикові залишилися. Чотири хороші, п'ятикамерні пластикові вікна. Думаю, що також підуть десь. Хоча маю одну сім'ю. Маю одну сім'ю, таку бідненьку, може їм піджену. Подивимося. Ну, бідненьку, не бідненьку, всі ми бідненькі. Таку. Одним словом, щоб нікого не образити. Покажу далі весь процес. А, до речі, сюди виходимо. Секунду, світло виключимо. І сюди виходимо. А тут бомбльошка продовжується.
Повна додавка дерева. Дамо комусь на багаття безкоштовно. Цегли. Пуста хата. З фронтона нічого не залишилось. На коштобантах лишили два трами, тому що там електрика ще йде під напругою. Багато бетону, нам треба ще буде та електрика. Найгірше в дощові робити.
Чого? Май добре.
Чого?
Болота нема.
А? Всюди плюси. Ось така робота на нас сьогодні чекає. Зсередини шістнадцять палет цегли. Трактор буде нам давати до камйону. Камйон цегли забирає, напевно, на німці чи кудись щось таке, чи Австрія, з нових замків. Все як книжка пише. Троє регулюємо дорогу. Троє регулюємо дорогу, один командує трактором. Трактор наложує, і така афера, блін, століття. Грузимо цеглу. Важко, звісно, ну а що ж зробиш? І звідси машини. Добра акція. Не? <laughs>
Я вже вчора видів, що то буде пічу.
На цілий день. А я що казав? <laughs> Заробились ти нині.
То все тигло. Заєбісь. Ну, то все цегла.
То лише обсипається. Цілий бетон?
Йо, йо.
Давай, богатир, на тебе весь Ютуб дивиться. Тільки не штовхай. На що три, давай, і вниз, не вверх, вниз. Пішли, піде, кажу, піде. Ще трошку. Ну. Ще не пили, випивка, випивка, що не хтувся. Разом, так, так, так. Так. Думай, близько дистанцію подойди, то, то самі ті самі рухи давай. Тільки кувалду не кидай, як Денис. Не тягни. Все, Стас, уходь. Красава.
А вона ломиться, бля.
Тільки двері будуть тримати.
Не буду, я їх звалю точно.
Палета тягли довго. Ну, сила є, то кануїв в дитинстві добре.
Я більше. А ну я! Я! А я ще сильніше можу! Скажи, що я сильніше можу. Скажи, що я сильніше можу.
Ну кажи їм ти сам, що ти можеш.
Я сильніше можу, ніж ви. Я ще сильніше можу.
Чисто. Одна передня стіна залишилася.
Давай. Йо.
А ти боявся.
Ніколи не буду.
<laughs> Ноги досі трясуться.
Я маю цеглу. Йо! Це, це реакція.
Реакція.
Це ерекція.
Так що так, дійшов час і до техніки. Зачищаємо цілком подземок всю територію. Хлопці кажуть, що це їх день, тому що сьогодні робить багер, а вони контролюють. Ага, like that. Так що засиплемо цю пивницю і побачимо, що далі. Все в пивницю, все в яму. Ну, щось в нього з трубою. Щось, щось тече. Хлопці ще цеглу дозбирують. Ще трохи-трохи і готово. Все за один день.
Все за один день. Пивниця засипана. Залишилось тут трошки. Одне-дві машини. Ще знову цегли є. Більше палети. Дорога підсипана макадамом. І на завтра вичистити і завести глину. Глиною землею засипемо і може саджати картошку. Хоча зранку було, блін, мінус одинадцять, яка картошка. Зато в день сім-вісім тепла. І сонечко пече. Непонятно з цією погодою. Взагалі не зрозуміло. Другий день із трактором. Другий та послідній. Залишилось тільки зарівняти. Поки що все йде по плану. Готово. Зробили. Ось такою виявилась історія останніх днів цього старого дому. Це називається на комплект повністю. Хороша була робота. Скаржитись не можна, хороша. І як завжди по основній роботі є невеликий калим, підробітки, приємні дрібниці. А усім бажаю всього самого-самого найкращого, мирного неба над головою, нашої з вами перемоги. І до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!